Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми сьогодні знов можемо читати і молитися разом. Дуже люблю спілкуватися з різними людьми. Дуже люблю, коли я можу почути їх потреби і відповісти. Але інколи дуже важко достукатись до деяких сердець, навіть серед віруючих, тому що, знаєте, є чотири почви, ми з вами знаємо, да? При дорогі, на камнях, в терені і де реально добра почва. І як дуже важко добратися до тої доброї почви, де от ніхто не може вкрасти посіяне Слово Боже. І я до чого веду? Через цю війну навіть багато християн кажуть, а де Бог? Чому Бог мовчить? Чому Бог то, чому Бог сьо? І знаєте, читаючи Біблію, особливо Новий Заповіт, ми з вами бачимо, що ропот – це найгірше, що людина може зробити. В Новому Заповіті нам постійно кажеться, от дякуй і радій, дякуй і радій, ти побачиш Бога, ти будеш здатен побачити. Але якщо ти постійно ропщиш, коли ти постійно такі от негативні думки в собі тримаєш і постійно нарікаєш на Господа, то як він може прославитись через тебе? Як він може в твоєму житті проявитись, коли ти не готовий прийняти благодать, милість, турботу, ти не готовий? І от мені б хотілося, щоб люди не запитували, особливо християни, да? Де Бог в тому випадку або в цьому випадку. Тому що Бог завжди поряд. І коли ми з вами читаємо 1 Петра, коли ми з вами читаємо Якова, ми бачимо, що нам випробовування дані для того, щоб наша віра стала міцною, для того, щоб вкорінитися в істині і в правді Божій, для того, щоб не втратити спасіння, а триматися за нього ще міцніше, розумієте? І тому давайте до ситуацій будемо ставитись так, ніби це не просто нова сходинка в духовному зрості, а це крок, який наближає мене до Господа. Це крок, який допоможе Богу мене ще більше обійняти і сказати, яке ти моє улюблене і класне дитя. Давайте молитись про це. Дякую тобі, Боже, за цей ранок, за ці думки. Дякую тобі за те, що ти даєш можливість зустрічати нам різних людей, різних християн і допомагати їм вчасно зрозуміти твою істину, твою правду і повернути їх на шлях. Дуже дякую тобі.
Дякую тобі за те, що ти нагадуєш нам, що ми маємо в тобі радіти, маємо дякувати, ми маємо тебе прославляти, а не нарікати на тебе. Тому допоможи нам бути в цих питаннях все ж таки вірними і триматися віри тої мети і цілі, яку ми обрали. А ми обрали вічне життя з тобою. Допоможи нам цього триматися, допоможи нам до цього шляху доєднати і інших людей, для того, щоб вони зрозуміли, як це важливо йти шляхом вічного життя. Дякую тобі за нашу Україну, за новини, які ми бачимо. Ти бачиш, що ми реально всі переживаємо. Якщо щось трапиться на Запорізькій ГАЕС, то це реально біда для багатьох країн, не тільки для України. Ну, тим не менш, я вірю, що все станеться, як ти скажеш, Господи. От як ти скажеш, так і буде. І допоможи нам це правильно сприймати, і допоможи нам розуміти, що якщо трапиться, якщо ми навіть зараз загинемо, значить прийшов час достойно тебе зустріти. І допоможи нам реально тримати цю позицію, що я віруюча людина, я хочу достойно і гідно побачити тебе і прийти не на осуд, а за винагородою. Дякую тобі за владу, яка намагається щось вирішити, сподіваюсь, правильно вирішить. Дякую тобі за воїнів, які боронять. Дякую тобі за медиків, які піклуються і багато відео зараз пишуть для того, щоб допомогти людям в цей складний час вижити і щоб все було добре. Дякую тобі за це. Благослови їх, їхні родини, їхнє життя так, щоб і вони пізнали тебе, живого, дійсного, праведного, святого, люблячого батька. Амінь. Друзі, всім гарного дня!